Розумні, талановиті й активні. Горішньоплавняни продовжують поповнювати скарбничку здобутків. Зокрема, Єлизавета Червона, вихованка гуртка «Хендмейд» Центру дитячої та юнацької творчості, здобула перемогу у всеукраїнському дистанційному конкурсі декоративної творчості «Хендмейд. Українська прикраса оберіг». Єлизавету нагороджено дипломом першого ступеня, а керівницю гуртка Юлію Шахман – відповідною подякою. Триває обласний етап всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів. Минулими вихідними відбулись олімпіади з екології, математики, астрономії та німецької мови. Горішньоплавнівським школярам вдалося здобути призові місця на обласному рівні у трьох із чотирьох предметних олімпіадах. Друге місце з екології посіла учениця десятого класу спеціалізованої загальноосвітньої школи номер чотири Анна Кохан. Треті місця вибороли дев'ятикласник другої школи Назарій Васильчук і одинадцятикласниця шостої школи Ярина Колодяжна. Призові місця з математики дісталися учням спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Богаєвської. Найкращим знавцем математики у Полтавській області визнано семикласницю Маргариту Співак. Друге місце виборов одинадцятикласник Євгеній Олешко. Бронзовим призером олімпіадних змагань став дев'ятикласник Олександр Дудник. Незмінними прихильниками зоряного неба і задач з астрономії є учні опорного закладу загальноосвітня школа номер три імені Віктора Нижниченка. Одинадцятикласниця третьої школи Анастасія Соколова в обласній олімпіаді з астрономії посіла третє місце. Ще одну перемогу для горішніх плавнів і свого навчального закладу, зокрема, здобув Кирило Тараненко, учень шостого класу загальноосвітньої школи номер три імені Віктора Нижниченка. Хлопець посів третє місце за підсумками відкритої обласної олімпіади з математики для учнів четвертих-шостих класів.